Костел. А підемо трошки вниз. В напрямку до бювету. Бачите, захмарилось. Воно доволі жарко. Насправді. Спека триває, душно, понад тридцять градусів. Просто захмарилось і може піти скоро дощик. А може не піти. Це поки що той день, що може піти, може не піти. Потім за кілька днів буде той день, що вже точно буде йти дощ. А потім буде такий день, що дощ буде йти зранку до вечора. Це таке традиційно для Західної України починаються дощі. Ліниво-ліниво, довго-довго, а потім вже як почались, то вже йдуть, їх не зупинити. Потім так само закінчується в зворотньому порядку. Потім їх знов нема. Стало спокійніше в центрі. Людей менше, музики не чути. Гортензії. Ще, напевно, дійдемо до бювету, а ну, все одно ж кудись треба йти, правда? Я розумію, що <laughs> тут ввечері, крім двох вулиць та бювету, не сильно є куди піти. Я маю на увазі безкоштовно, хоча бювет це теж умовно безкоштовно. Тому всі в основному тут прогулюються сильно. Ну, до речі, та лавочки безкоштовні. Я завжди кажу, повітря і наш канал безкоштовні. Ні, ні, ні. У Трускавці досі з безкоштовних розваг ще залишаються. Давайте вийдемо на центр. З безкоштовних розваг в Трускавці досі залишаються лавочки. Тому багато хто і не відмовляє собі в такій розвазі, як посидіти ввечері на лавці. <laughs> Одна з найпопулярніших розваг в вечірню пору. А ми йдемо до бювету, але пройдемо повз бювет, так як робить більшість людей. Підемо собі далі. Я так бачу, що сьогодні ввечері на бювет особливо ніхто не хоче ходити. Та не тільки сьогодні ввечері, таке буває часто. Це так вже кілька років в Трускавці. Ой. Тут теж тиша, спокій. Добре, пройдемо справді повз бювети, підемо в парк.
Ну, вже в одному з відео казав, але регулярно питають, як я думаю. <laughs> Я не просто думаю, на мою думку, точно знаю, що в серпні цього року людей значно менше, ніж було в серпні минулого року. Ну, тут, тут нема що думати, це очевидно. Та й будь-який час цього року, ну, якщо знову ж таки рівняти місяць до місяця, наприклад, серпень до серпня, липень до липня і так далі, червень до червня, вересень до вересня і так далі, цей рік програє минулому.
Балету області. Суботу о дев'ятнадцятій тридцять Палацу культури Шевченка. Ну а завтра любителі театру запрошуємо о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на легендарну виставу «Конотопська відьма».
А, весна.
двадцять першого співак, композитор, народний артист України Павло Зібров сольним концертом «Найкраще».
Сходи до весни. Бювет. Сходи до бювета.
двадцять другого душа української пісні «Голос країни» Оксана Муха.
<laughs> Голуби. Сходи до голубів.
двадцять третього Наталя Фальгон та Лісапетний батальйон.
Доставка майбутнього. А дійшли до Едварда. Зайдемо в парк. А я недалеко вас в парк заведу, далі сам піду. Не всі люблять далеко в парк ходити, бояться. Кажуть, там маньяки. <laughs> Які тут можуть бути маньяки? Едвард. Ну він же такий не був, ну правда ж не був. Ну. Він ще два роки тому такий не був. Ой.
Лівою, правою, давайте лівою. Я більше люблю правою, але заради вас разочок зайду лівою. Ну чому разочок? Ще колись ще зайду.
Проходи якісь були.
А, дійдемо, ще подивимося на струмочок. Як Олександр Карта співає. Біжи, біжи, струмочку. <laughs> Швидко ставай рікою. До речі, як він співає, завжди цей струмочок уявляю собі. Давайте на нього і подивимося. А, він такий маленький, маленький дощик був. Вчора був дощик, але, але дощик був не сильний, тому струмочок теж не сильно, не сильно великий. А, і пам'ятник мислителя. От, тут і задумаємося.